Всім привіт! Мене звуть Bugera Дмитро, і в цьому відео я покажу весь процес того, як я зробив фан-зустріч. В даний момент ми на етапі, коли ще не відбулось фан-зустрічі, вона відбудеться завтра. Звідки взагалі виникла ідея, як все було? Спочатку я просто гуляв з другом, і я кажу: блін, давай зробимо завтра фан-зустріч. Він погодився.
Завтра о 5 годині вечора буде фан-зустріч на Казачому острові, тому приходьте, приходьте, буде якийсь двіж. Просто проведемо время, пообщаємося.
Ми виклали це відео, яке ви тільки що бачили, в усі соцмережі, ну, основні соцмережі, якими користуються мої фанати. І подивилися, що в принципі вже є лайки, хтось буде. І навіть на мою роботу приходили мої друзі і заодно фанати, які запитували мене про деталі цієї фан-зустрічі.
Значить, фанати вже прийшли до мене на роботу, щоб поцікавитися, де ж буде фан-зустріч. Якщо ви щось теж не розумієте, можете мені писати в директ, ще що-то, і я вам все розкажу. Ви ж завтра прийдете, да?
Да.
Ну да, прийдете.
Надіємося.
Таке життя.
Потім я роздрукував декілька своїх плакатів, які я планую принести, і також придбав декілька пакетів, які теж буду дарувати певним особам за якісь певні активності, які я планую робити на фан-зустрічі. Всім добрий вечір. Зараз я розповім за формат фан-зустрічі, яка відбудеться 30 серпня, тобто завтра. Значить, буде гітара, буде міні-концерт, де я зіграю декілька своїх пісень і не своїх пісень. Також буде колонка, де ми послухаємо просто мої пісні, а також ви почуєте один зі сніпетів одного мегапотужного треку, на який навіть завтра вранці ми з другом будемо знімати кліп. Тобто вранці ми знімаємо кліп, а вже ввечері фан-зустріч, і ми навіть розповімо, що було. І також я підготував декілька таких плакатів зі своїм підписом, тільки що розписувався. Тому приходьте, плакатів, можливо, на всіх не вистачить, але є можливість таки отримати. Да. І вони абсолютно різні, тобто це один із. Ось, наприклад, є ще такий. Короче, приходьте, буде доволі весело, ну і також просто поспілкуємося, як я казав. Давайте трошки про деталі. 14 плакатів я зробив. І просто такі пакети, на яких я ще напишу якісь побажання і свій підпис. Їх 3. А, і в одному пакеті я по приколу подарю комусь диню. Мені впадло просто телефон трогать. Буде диня. Якось так.
Вже зовсім скоро я і Натан зустрінемось з нашими фанатами. Ми не знаємо, скільки їх буде, догадуємося, що чоловіка два.
Ну це вже багато.
Це вже багато, так. Да. Натан несе мікрофон, бо ми тільки що записували треки. І один з пакетів, який буде даритися людям. Олег виник, виник, ще раз виник і зник. Такі в мене були слова.
І гітарка. Да, і ще по дорозі ми зайдемо, купимо водички, бо доволі жарко, думаю, буде сушить. І побачимо, як вже там тут буде. Ми на місці, будемо десь неподалік від цього моста, може там на турнічки підемо, може там сядемо.
Вип'ємо.
Води. Ну, походу, ніхто не прийшов, ура. Отака вона фан-зустріч. У нас вже чуть-чуть геть, чуть-чуть більше. Не тільки я з Натан, а і вони. І ще там якісь люди, ось ще хтось підходить.
Вони.
Да. Була тимчасово приєдналась Ліша, може ще приєднається, але там якийсь двіж ззаді происходить. І да, і мені кажеться, ще трохи, от зараз ще дійде чоловіка 2-3, і
Там п'яні подростки.
Будет весело.
буде капець весело, бо я почну грати на гітарі, і, скоріше все, вся та компанія, яка там
Повний розкол.
Там ты тоже бухой?
стоїть, приєднається к нам.
Я пиздец, я.
Или ты от нее перегара надышался и бухим стал?
Да. Отакий двіж. Ну, в принципі, не скучно, не скучно.
Ні, то я не їв сьогодні. Соглашение на съемку. Да.
Значить що, собралися ще оці типи, троє. А вона фанатка дуже сильна, коротше, сказала.
Да, прям потужно.
Да, вони опоздали на полтора часа. От такі серйозні в мене фанати.
Лучше поздно, чем никогда.
Ми вже думали уходить.
Це такий комплімент повару.
Вони вибирають, яку фотку забрати.
Я забираю.
Там є ще одна така.
А?
Да? Не, мне еще одну.
Ще одну я забрав. О, прям идеально, прям последний.
Не ту.
А, не ту? А.
Спасибо. <laughs> Такі вони. Він щастячко, в нього все суперово, в нього все кайфово. Соловей щебече, життя таке чудове. Любимо ми їсти, любимо ходити, і це все на стежці. Нам все одно на ті карантини, на природі варим гречку. Щира наша усмішка, радісна,
Сразу видно, Вероника слова знает все.
коли ми бачимо стежкового пацана. Мар'яна, привіт!
Я купив тобі пакет, Мар'яна, пока пакета нема.
Да, красавчик, я написал все текст. Да, красавчик, я за 5 минут сделал. Марьяна, я просто считаю, как живу. Я пою правду твою.
Я пою про твою мяу-мяу.
Мяу-мяу, хрю-хрю, хрю-хрю. Ням-ням-ням-ням-ням. Мар'яна, привіт! Я купив тобі пакет.
На фан-зустріч.
Вероника выиграла дыню, у меня есть пакет.
Коротше, на цьому завершується наша фан-зустріч. Нас небагато, але ми є.
Можно я сделаю так? Тря.
Да. І цей, і що.
Давай, давай, давай.
З кайфом, спасибо. Дуже дякую.
Коротше, надіюсь, в следующий раз нас буде більше, буде більш цікавіше, всі вовремя прийдуть. Доволі цікавий досвід. На цьому кінець цього відео.
Всем пока.